У Вороненці завершили сезон різдвяних свят розколядою. Від малого і до старого тут лунали колядки та віншування. Свято постійно організовують своїми силами і веселяться аж до пізнього вечора. Так було і цього разу. Все це бачили наші кореспонденти.
До одного з найвисокогірніших сіл України Вороненки добратися не так просто. Сюди проїде не кожен транспорт, а якщо проїде, то це не значить, що без проблем повернеться назад. Якби не розколяда, журналістів тут би бачили не часто. Всіх об'єднало різдвяне, так би мовити, підсумкове свято, яке зібрало поряд з школою чи не всіх мешканців села Вороненки. А їх тут проживає не так і багато, близько 400.
Молодь старається залишатися тут, ніде не виїжджати. Одне, що тут чисте повітря, великі плюси, це є велике майбутнє даного регіону в туристичній якщо взяти туризм. А ще одним з недоліком є, що на даний момент часу трішки важко сюди добиратися. Але люди тут дуже привітні, дуже організовані і дуже працьовиті, люди, які зберігають народні традиції і примножують їх.
Колядували відомі і притаманні лише для цього регіону колядки, старі і малі. Прикметно, що ці всі люди тутешні і притримуються християнських традицій.
Своїми силами, і це всі, хто виступає, народилися тут. Всі, хто колядують, від кого найменшого до найбільшого, або народилися, або живуть, або женилися тут, або якісь мають родину. Тобто, це, я вважаю, таке міроприємство повинно відбуватися абсолютно в кожному населеному пункті.
Аби полегшити життя, горян прикладає зусилля й депутати обласної ради. Свого часу, кажуть, тут відремонтували школу та провели водопостачання. Тепер на часі чергові об'єкти соціального спрямування.
Плануємо тут відкрити і дитячий садок, тому що є дуже багато дітей, які так, демографічна ситуація хороша, яка дає підставу для того, щоб відкрити дитячий садок.
Демографічна ситуація хороша.
Але то повинна бути окрема споруда, ну, згідно закону, згідно тих всіх правил, які повинні бути.
У 2016 році була зроблена дорога, 2 кілометри дороги. Помагає школі, багато ще інших питань вирішується. Ну і ця громада показує, от так як вони сьогодні проводять свято Розколяди, що вони дотримуються наших традицій культурних. Ну, громада така згуртована.